Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про українську Нацгвардію, яка вже цими вихідними відзначатиме своє професійне свято. 26 березня з 2015 року встановлено як День Національної гвардії України. Це підрозділ, який входить до структури, підпорядковується МВС. Він переживав різні часи, були періоди навіть, коли фактично вона була розформована, але з 2015 року знову отримала свій юридичний статус і фактично має свою особливу роль, в тому числі зараз в новітній історії України, з огляду на те, що відбувається війна, і нацгвардійці разом зі Збройними силами України також відстоюють територіальну цілісність нашої держави. Тож про роль Нацгвардії в обороні, хто може вступати до її лав, яка чисельність, як тривають набори до штурмових бригад, серед яких також є підрозділи нацгвардійців, поговоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це радник голови Ради оборони міста Олександр Піскун. Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора.
Вітаю вас з цим прийдешнім святом також. Ви маєте безпосередньо до нього відношення.
Дякую вам.
Скажіть, людина, яка вирішила свідомо пов'язати життя з військовою справою, це людина особлива, тобто які риси характерні для тих, хто йде? Ми зараз беремо саме у звичайний час, не те, що зараз під час війни, а саме от коли просто є бажання служити в армії і розвиватися в цій сфері. Що це за люди?
Ну, мені на це питання дуже важко відповідати, тому що я сам військовослужбовець. І військовослужбовець, той, хто вирішив пов'язати свою долю з захистом батьківщини, я вважаю, це людина, яка пішла на самопожертвування. Тому що майже не буває особистого часу. Ти постійно знаходишся на службі. Ні вихідних, ні ночей, ні день, ні ніч тебе не зупиняє, ти маєш виконувати свої завдання. І дуже часто ці завдання виконуєш далеко від свого дому, від своєї родини, від свого будинку. І ще таке питання, що служба завжди, навіть в мирний час, пов'язана з ризиком для здоров'я і для життя.
Для життя.
Будь-який мить ти можеш бути поранений, може бути, і можеш загинути. Тому я вважаю, це самопожертвування.
А скажіть, ви, якщо не брати людей в формі, ви можете впізнати людину, яка служила чи якийсь час була пов'язана з армією, саме от ви, <laughs> як людина, яка в цій системі?
Звісно, звісно.
Що відчувається?
Людина, яка деякий час пройшла військову службу, особливо, що я не хочу нікого образити, якщо мова йде про офіцерів особливо. В основній масі офіцери – це ті, хто пройшли вищі військові навчальні заклади, інститути, училища в минулому це було. І це Видно і по манері розмовляти, по походці це видно.
То виправка зберігається все одно.
Да, виправка зберігається завжди. Виконавча дисципліна – це така притаманна риса військовим. Ну, дуже багато таких ознак, які, можна сказати, ви військовий?
Тобто одразу відчувається, так?
Так. Да. Особливо, що я ще раз підкреслю, офіцер. І офіцери між собою теж розмовляють, знаєте, є така ж шутка, якщо два офіцери розмовляють 10 хвилин і не знайшли жодного спільного знайомого, значить хтось з них один шпигун. Да, не справжній. Да.
Тобто всі взаємопов'язані насправді, так?
Всі повністю взаємопов'язані, да.
Розкажіть, як змінювалася роль Нацгвардії за останні роки, вже після 2014-го, коли вона фактично була сформована. У 2015 році був прийнятий саме указ про її створення. І от за 8 років, як зростала її роль, яку роль вона зараз відіграє?
Можна я поправлю, в 2014 році був указ про створення, повторне створення Національної гвардії, тому що ми вже розмовляли в цій студії на цю тему, коли відзначали свято добровольця.
Добровольці.
Да. Національна гвардія України була сформована в 1991 році. І день ми святкували її створення 4 листопада. Але ж в 2000-му, на превеликий жаль, в 2000 році вона була розформована. І коли відбулася агресія Російської Федерації в 2014 році, анексія Крима, влада переглянула своє відношення до Національної гвардії, і вона була вновь сформована на базі підрозділів внутрішніх військ з залученням нових військових кадрів з числа добровольців. Тому в лавах Національної гвардії багато добровольчих підрозділів. Тому змінювалась вона, знаєте, як, можна сказати, заново формувалась, тому що внутрішні війська – це більш такі були підрозділи з поліцейською функцією. Нацгвардія зараз несе поліцейську функцію на собі. Але ж внутрішні війська в основному мали поліцейську функцію. Вони не мали важкого озброєння, вони не мали спеціального одягу. Хоча функція захисту цілісності, територіальної цілісності країни була покладена на внутрішні війська свого часу.
А спеціального одягу не мало, ви маєте на увазі, це як форма?
Камуфляж, однострій камуфляжний. Не було у нас його. У нас була вся форма спеціальна міліцейська. Вона відрізнялась кольором чорна і темно-синя. Все. І в таких кольорах виконувати завдання, пов'язане з відсічем збройної агресії, дуже важко. І в 2014 році більшість військовослужбовців форму купувала за свої кошти. Для того, щоб одягнути зручний однострій, зручну форму для цих завдань.
Що ви можете сказати як військовий от з 2014 року, коли було прийнято указ, але фактично вона почала функціонувати з 15-го, так? Бо у 14-му прийняли указ про створення, але треба було час на те, щоб вона почала
Да. Час на її формування. Так, дійсно, час на її формування потрібен був і вже в 2015 році, в березні було прийнято указ о тому, що вона створена, і визначений день 26 березня, День Національної гвардії. Він пов'язаний з минулим, з підрозділом внутрішніх військ, тому що ми і внутрішніх військ підрозділи визначали свято 26 березня. Але ж за цей час підрозділи дуже сильно змінилися. Вони професійно загартовані були.
зросли.
Ми весь час, по сьогоднішній день, ми постійно навчаємося. Ми вивчаємо нові свої, як виконувати нові свої завдання. Постійно набираємо новий особовий склад, поповнюємо особовий склад. І якщо ми говоримо на 15 рік, нас було там чуть більше 40 тисяч, то в 2017 році нас було вже більше 70 тисяч. А потім, зрештою, встановлена така зафіксована кількість 60 тисяч особового складу. Зараз, під час повномасштабної агресії Російської Федерації, звісно, кількість Національної гвардії збільшена в рази, тому що йде згідно плану мобілізації.
А та підготовка, про яку ви говорите, це підготовка, як готують військових ЗСУ, чи це також якась окрема підготовка саме для Нацгвардії? Що вони?
Майже вона дуже схожа на підготовку Збройних сил України. Дуже. Але ж, розумієте, підрозділи Національної гвардії – це такі універсальні підрозділи. Це і підрозділи спеціального призначення, це і підрозділи оперативного призначення, які можуть виконувати завдання як звичайний піхотинець, стрілець, так і як і спецпризначенець. Штурмові дії виконувати. Ми про це окремо поговоримо сьогодні. Тому я вважаю, що професійна підготовка, спеціальна підготовка Національної гвардії, вона більш складна і більш важка, ніж в Збройних силах України.
А чи
Це, опять же таки, без образ для Збройних сил України. У Збройних сил України підрозділ чітко поділені по своєму функціоналу, і кожен виконує своє завдання. Да.
Нацгвардія в цьому плані більш мультифункціональна?
Більш універсальний підрозділ, да. Я навіть можу приклад привести нашої частини. У нас частина з охорони громадського порядку. Але в цій частині є підрозділи, які виконують завдання з охорони громадського порядку, які виконують завдання з конвоювання і підрозділи особливого призначення, оперативного призначення, прошу пробачити мене. І якщо потрібна допомога підрозділам оперативного призначення, до цієї справи з легкістю долучаються патрульні підрозділи з охорони громадського порядку і виконують ці завдання. Їх програма боєпідготовки передбачає ці питання.
Яка роль Нацгвардії була, коли чинили опір окупантам у 14-му, ну фактично 14-му вона тільки почала своє існування, от зараз у 22-му році, а тоді у 15-му, коли долучилися до вже після початку бойових дій на Сході. Яка роль саме, от, якщо порівнювати з ЗСУ, яка роль Нацгвардії, наскільки вона підсилила і чи встигла тоді підсилити, тому що вона була тільки сформована, ми кажемо про те, що не було ще такого досвіду в силу того, що це було нове утворення.
Угу.
І як зараз, у 22-му році, як вона включилася порівняно з 14-15?
Скажімо так, не для кого не таємниця, що на початок анексії Криму, на початок збройної агресії на Донбасі більшість частини підрозділів Збройних сил України бажала бути кращого стану, тому що весь час з 91-го року починаючи, служба для військових була випробуванням, постійні скорочення, недофінансування і навіть таке банальне, як не вистачало особового складу в частинах. І тому, коли в 2014 році почалася агресія, що зробили підрозділи Національної гвардії? Вони дали виконуючи завдання з перших днів на передовій по всій лінії зіткнення, вони дали час сформуватись підрозділам Збройних сил України і долучитись до захисту нашої територіальної цілісності. От. А виконували завдання 2014 року різні. Я ще раз підкреслюю, по всій лінії зіткнення з ворогом. Це і розвідка, і знешкодження сепарських блокпостів, і бойові дії спільно з підрозділами Збройних сил, і підтримування на звільнених містах правового режиму військового стану, і звільнення саме цих міст, спільна операція, зачистка цих міст, перевірка майже кожного будинку. Це дуже важка справа.
Сьогодні багато нацгвардійців знаходяться на фронті поруч з бійцями ЗСУ?
Всі, я можу сказати, майже всі. Є підрозділи, які ми не можемо залучати постійно на фронті до виконання завдань. Підрозділи з конвоювання. Вони постійно майже знаходяться тут і виконують завдання, ті, які на них покладені: конвоювання і екстрадиція. Є підрозділи, стрілецькі підрозділи, це В своїй більшості підрозділи, які з мобілізованих військовослужбовців, вони виконують завдання з охорони, завдання територіальної оборони, завдання з охорони об'єктів критичної інфраструктури, завдання з охорони важливих державних об'єктів, наприклад, такі як атомні станції. До речі, наша військова частина взяла під охорону Південну атомну станцію. От. Сказати, що це не виконання завдань під час війни, не бойове завдання, саме бойове завдання. Але ж воно просто дислокація цього завдання трошки інша.
Але по факту.
А так, да, по факту. Якщо ми візьмемо, наприклад, наше місто, то з початком агресії перші майже два тижні в нашому місті військових майже не було, окрім військовослужбовців Національної гвардії. І то не всі. Саме такий основний костяк, бойовий, ротно-тактична група батальйону оперативного призначення знаходилась в Маріуполі і виконувала там завдання. І потім, після початку агресії, вона там і залишилась на протязі всіх 3 місяців. Хлопці були там, багато загинуло, не повернулося, решта в полоні зараз. Ми про них ще згадаємо сьогодні.
Зараз я пропоную також подивитися, як у Кривому Розі сьогодні відзначали День Нацгвардії, прийдешні як вітали нацгвардійців, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Пан Олег – військовослужбовець Криворізької бригади Нацгвардії, який служить у її рядах вже 9 років, ще з відносно мирних часів, коли вона підпорядковувалася МВС. Чоловік розповідає, під час анексії Криму Росією передчував, що великої війни не уникнути, тож вибір стати військовим робив свідомо.
З початку незаконного вторгнення військ Російської Федерації до Криму зробив для себе висновок, що у подальшому буде війна, буде збройний конфлікт, тому пішов проходити службу. Виконуємо поставлене завдання, але я впевнений, як і всі інші, що ми переможемо. Перемога буде за нами.
А от Ярослав добровільно пішов воювати із ворогом у перші дні повномасштабного вторгнення. За кілька років до цього чоловік проходив строкову службу. Він – один з тих, хто повертав під український прапор правобережжя Херсонської області, зокрема, населені пункти Високопілля, Золота Балка та Дудчани.
Вони нас дуже гарно зустрічали, обнімали, цілували, там, питалися накормити, напоїти нас. Ну, вони були дуже довольні. Заради цих людей, які знаходяться в окупації, і хочеться виганяти цих, так сказати, негодяїв з нашої країни, тому що, ну, вони там мучають наших людей.
Непонятно, що вони там з ними творять.
Олег, Ярослав та сотні їхніх побратимів та посестер 26 березня відзначають своє професійне свято – День заснування Національної гвардії України. Напередодні 9-ї річниці кращих з кращих за мужність та героїзм нагородили відзнаками виконкому міської ради, нагрудними знаками за заслуги перед містом першого та третього ступеня та відзнаками Ради оборони міста за захист Криворіжжя. Криворізька бригада Нацгвардії стоїть на сторожі рідного міста багато років. Її військові героїчно виконували завдання на Донбасі ще з 2014 року. А з початку повномасштабного вторгнення боронили Маріуполь, Вугледар, рідний Кривий Ріг і донині несуть службу на багатьох лініях оборони нашої країни.
Достойна бригада себе показала при звільненні Херсонщини. Не один десяток населених пунктів був звільнений саме нашою частиною Національної гвардії 3011. Я вітаю всіх з Днем Національної гвардії. Свято Національної гвардії, як я сказав, це і ваше свято, і ваших родин, але це і свято всього міста.
Нищити ворогів та берегти життя криворізьких нацгвардійців з початку вторгнення допомагає Рада оборони міста. За бюджетні та приватні кошти захисникам передали понад 1200 бронежилетів та 645 касок, 8 тисяч одиниць різного обмундирування, сучасну військову електроніку, транспортні засоби, безпілотники та інше на загальну суму близько 93 мільйонів гривень. Нацгвардійців із прийдешньою річницею щиро вітають Кузьма Шишкін, Максим Мурашов та весь Перший міський.
Я нагадую, що це проект «Прайм-тайм». Ми продовжуємо спілкуватися сьогодні про Нацгвардію України, яка відзначає 26 березня своє професійне свято. І далі поговоримо про її роль у патріотичному вихованні молоді, про зустрічі з підростаючим поколінням, зі студентами. Розкажіть, будь ласка, кілька слів також про цю функцію нацгвардійців і як зараз вона сприймається.
Я вважаю, що така функція, ну, вона не лише у нацгвардійців, всі військовослужбовці, всі підрозділи частини мають зобов'язані проводити патріотичне виховання серед молоді, серед дітей обов'язково, тому що ми маємо щодня з підростаючим поколінням, з дітьми розмовляти про війну. Ми маємо розмовляти про патріотизм, про готовність до самопожертвування для захисту своєї батьківщини, тому що батьківщина вона одна, іншої не буде. І зараз ми стали перед тим питанням, що або Нас знищать, або ми маємо все покласти на алтар перемоги. І як швидше це відбудеться, тим краще для нас. Тому такі заходи проводяться. Національна гвардія з задоволенням долучається до таких заходів. Нещодавно проводився такий урок патріотичного виховання в Донецькому юридичному інституті. Хоча ця молодь вже вирішила свою долю. Вони вже одягнули однострій поліцейських, вже носять погони на своїх шевронах, і їх вже можна, скажімо так, не агітувати.
Їх не треба агітувати, так?
Вони зробили свій вибір. Я вважаю, що гораздо більше потрібно працювати з шкільним, да, школами, шкільним віком.
Школами. Угу.
І ми це робили. До початку повномасштабної військової агресії у нас були зустрічі в школах, у нас були зустрічі з ліцеїстами, військовим ліцеєм нашим. І ми запрошували всі ці категорії, всіх цих дітей на територію військової частини, проводили екскурс з показами зразків техніки і зброї.
А як діти зараз сприймають? Чи змінилося сприйняття от таких виховних заходів до війни і зараз?
Зараз дуже важко проводити такі заходи, і якщо їх можна проводити, і їх проводять в онлайн режимі. Тому що
Важко, ви маєте на увазі, фізично організуватися?
важко, небезпечно.
А, в цьому плані.
Небезпечно, ми не можемо великими групами збиратись, ми не можемо запросити дітей до території військової частини, тому що це об'єкт небезпеки, перший об'єкт небезпеки.
Угу.
Діти, ми знаємо, що зараз навчаються в онлайн режимі, ми їх не можемо збирати в школах. Тому це така є методика проводити в онлайн режимі, як звичайний урок.
Чи багато запитань ставлять?
Коли діти дуже багато. Діти дуже багато розмовляють про війну, і, наприклад, навіть моїх дітей постійно задають питання, що ми робимо, що відбувається. І я кажу, що вони дуже розумні і в деяких питаннях розбираються навіть краще, ніж дорослі. От їх розсудженість, розсудливість така дуже інтересна.
Угу.
Можуть деякі дорослі повчитись у них.
Давайте також поговоримо, в нас мало часу залишається, про гвардію наступу, яка почала формуватися з лютого цього року, і вже, наскільки мені відомо, 1 квітня перші сформовані підрозділи мають вже приступити до виконання певних завдань.
Так.
Як триває її формування у Кривому Розі, наскільки активно наше місто долучилося?
Наше місто дуже активно долучилось до цієї президентської програми. Це «Влада». Програма запорядкована з лютого місяця, правильно ви кажете. І спільно з міською владою. Дуже велика надана допомога. І оргтехніка, і рекламні буклети, плакати зроблені. Спільно з ЦНАПами відбувається робота. І наша область серед лідерів по набору особового складу в гвардію наступу, і наше місто займає в області перше місце по кількості бажаючих. А це формуються елітні підрозділи, їх 8 цих підрозділів, 6 із них – це підрозділи Національної гвардії. Є підрозділи поліції, підрозділ поліції «Лють», і є підрозділ «Сталевий кордон», прикордонні війська. А Нацгвардія – це Азов, Спартан, Рубіж, Червона Калина, Карадаг і Буревій формуються. Вони всі мають свою дислокацію по всій території України. На них покладені свої завдання. Особовий склад вчить нові зразки зброї, їх планують і озброюють вже навіть сучасними видами зброї. Замість автомата Калашникова використовуються штурмові гвинтівки «Форт 221», вивчають як кулемети, крупнокаліберні кулемети, снайперські гвинтівки, протитанкові ракети, управляємо ПТУРи, вивчають. Дуже велика робота. Проводяться з ними заняття з вогневої підготовки, з тактичною підготовкою, з тактикою штурму, працювати в населених пунктах, в місцях, в сільської місцевості, в лісової місцевості працюють. Інженерна підготовка обов'язкова і тактична медицина. Такі предмети з ними проводять. Я вважаю, що це дуже доречна на сьогодні програма, і ці підрозділи будуть не зайві, і вони зараз вже виконують завдання на фронті і показали себе з найкращого боку.
Фактично, це добровольці туди приходять, так, виключно, так?
Саме добровольці – це підрозділ на добровольчій основі.
Тобто вони вмотивовані особливо.
Військовий комісар за руку їх не притягає. Тому всім бажаючим, хто хоче долучитись до лав гвардії наступу, можна звертатись в наше ЦНАПи, це центральне відділення, яке знаходиться в виконкомі «Віза», і в Саксаганському районі, в ЦНАПі Саксаганського району. Також можна з легкістю зайти в інтернеті, зайти в гвардію наступу на сайт і заповнити анкету і долучитись до підрозділів гвардії наступу.
А чи правда, що Кривий Ріг один з найактивніших на Дніпропетровщині з точки зору кількості добровольців?
Так, я вже казав, перше місце в області.
До цієї, так? І так і зберігається.
Наша область лідер серед бажаючих, а Кривий Ріг саме більше, ну, перше місце в області займає по кількості.
Угу.
Вже більше 200 людей набрали в Кривому Розі. Це не обласний центр, це районний центр. Але ж ми попереду.
Тим не менш.
У нас, я так скажу, у нас криворіжці дуже з сталевим характером. І як і на початку агресії я бачив ту велику кількість бажаючих захищати місто, країну, так і зараз показують саме гвардія наступу. Служба в підрозділах гвардії наступу, вона Буде дуже цікавою, але ж вона буде особливо небезпечною.
Небезпечно, так.
І якщо людина приходить і добровольно записується в цей підрозділ, це прояв характеру, сталевого характеру.
Ну і хочеться почути від вас привітання для всіх нацгвардійців і для бійців гвардії наступу.
Звісно, да. Я дуже пишаюсь тим, що я проходжу службу військової частини 3011. Я пишаюсь кожним військовослужбовцем нашої частини. Це професіонали, це дуже підготовлені і мотивовані військовослужбовці. Я хотів би всіх привітати з наступаючим святом, побажати всім перемоги, найскорішої перемоги. Я бажаю, щоб всі дійшли до перемоги цілими, неушкодженими, здоровими, щоб були здорові цілі родини, щоб ми продовжили свою службу під мирним небом, виконували завдання здебільше з охорони громадського порядку і громадської безпеки.
Я дякую вам і ще раз вітаю з прийдешнім святом. Долучаюся до слів поздоровлення і нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» був радник голови Ради оборони міста Олександр Пискун. У студії працювала Наталя Болдинська. Ще раз вітаємо усіх нацгвардійців і дійсно бажаємо повернутися додому живими і неушкодженими. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.